Всім привіт! В продажі Skoda Octavia A5, свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, зареєстрована на український облік. Автомобіль 2008 року виготовлення, модельний рік та експлуатація автомобіля 2009 рік. Двигун 1.6 газ, бензин, встановлено газове обладнання, механічна коробка передач, 5 ступка. Авто в класному збереженому стані. По кузову без зауважень. Стан порогів, дивіться, рівнесечки, класна гума, отбойнички. Автомобіль такий високий, гарний кліренс. По комплектації задній парктронік встановлений, фаркоп, кузов без корозії, заводські плівки на місці. По арках все чудово. Тоновані вікна, заводська тоніровка. Заглянемо в багажник. Шторка на місці. Тут у нас газовий балон. Знак аварійної зупинки, буксировочний гак, жилетка, домкрат, ключ, весь комплект присутній. Болти не крутилися. Заднє скло оригінал. Стан карт. Ціленькі, чистенькі, не провисші. Стан задніх сидінь. Гумові килимки. Стеля також чистенька, ціленька. Сидіння без пропалів. Заводська плівка тут також на місці. Пройоми в повному порядку. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання підігрів зеркал, круїз-контроль, сенсорна така магнітола, підігрів передніх сидінь, кондиціонер. Пробіг даного автомобіля 208 тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Стан керма, кермо в оригіналі, не фарбоване, не шите. Склопідйомники працюють. По кулісі без зауважень. Парктронік спрацьовує.
Відображається тут на екрані. Ручник працює. Тепер дивіться, сервісна історія. TÜV по 04.02.23 року з пробігом 208 тисяч кілометрів. Усі тюфи, всі чеки, все збережено. Також є сервісна книга. Сервісна книга оригінал. Ось він, код автомобіля. Можете перевірити. Також навіть книга є про експлуатацію. Тут навіть попередній власник щось собі, якусь помітку робив. Два ключа з автомобілем. Пробіг 100% оригінал підтверджений. Подушка безпеки в стійках, в кожній стійці, в сидінні, спереді в панелі, в кермі. Тут все працює. Ручник працює, підлокітник працює. Стан сидіння водійського. Сидіння повністю в оригіналі, не шите, ціленьке. Також пороги без корозії, гума. Робота двигуна. Зараз двигун працює на газу. На газове обладнання перемикається автоматично. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Сервісні відмітки. Також встановлено металевий захист під автомобілем. Дуже рідко, коли автомобілі приїжджають з Європи з металевим захистом. Габарити, противотуманка, все працює. І показники фарби: 118, 132, 143, 143, 131, 150, 68, 102, 92, 98, 92, 92, 93, 88, 102, 109, 98. Така подряпинка є на ляді. Так, ляда без пошкоджень, без корозії. 98, 87, 95, 95, 115, 84, 98, 98, 99. Також дах 105, 105, 106, 111. Також показую пройоми. 64, 76, 45, 60, 50, 50, 74, 68, 68, 90, 61. Заправка для газу, тут де для бензину. Все зручно, компактно, акуратно. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Telegram, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі до вас за деталями по телефону. Всім гарного дня та до побачення.